Тому що поки парламент зараз 3 тижні їздить по регіонам і проводить виборчу кампанію, у нас відбулася екстраординарна подія. Ви пам'ятаєте, що ми з вами в квітні, в травні місяці добилися того, що у нас була прийнята постанова уряду, ми її просто вирвали. Коли для тих, у кого немає лічильників, поставили правильну норму на газ. Тобто була в 2 рази завищена. І що робилось? Це ж корупція. Але це корупція не на рівні села, а це корупція на рівні уряду, на рівні облгазів, які вам постачають газ. Що вони робили? У вас немає лічильника. Вони вам поставили норму в 2 рази більше, ніж по лічильнику, списали цей газ і цей газ продали наліво. Все. У вас в 2 рази більше платіжка, а у них наліво пішов абсолютно газ, нічого не вартий, тому що ви за нього вдвічі заплатили. І вони його реалізовували. Добилися, прийняли постанову уряду. З травня, з червня місяця для тих, у кого немає лічильників, ми добилися, що платіжка стала вдвічі менше. Що робиться от зараз, буквально тиждень тому? Чужими руками, під прикриттям ночі, уряд заслав засланців в суд, і там ліва процедура, нікого не запросили, і суд за повною підтримкою уряду і НКРЄ відмінив цю постанову уряду. У уряду руки чисті, суд, як завжди, весь в дерьмі, вибачте за слово, тому що йому сказали це зробити, він зробив. І якісь люди, громадяни, двоє, які прийшли і несподівано для себе скасували цю постанову уряду. І я хочу вам сказати, якщо уряд не оскаржить це рішення в апеляційний суд, пропустить терміни, це масштабний корупційний злочин, який коштує десятки мільярдів гривень. Хто за це відповість? Хто порушив кримінальну справу? І це відбувається зараз, у нас на очах. Що би робив прем'єр-міністр, якщо би прем'єр-міністр це не покривав? Перше, негайно в апеляцію. Друге, негайно поновити цю постанову і розібратися, хто пішов в суд і хто заплатив цим людям. Тому що в тому числі в цьому зацікавлені облгази, які зараз належать всі приватним структурам. У них що, хтось що забрав? Пошуміли, все залишилось, монополії залишились в руках. І тому я хочу просто, щоб ми з вами розуміли, що вартість нашого вибору, вартість нашої оцінки ситуації, вона дуже багатого варта. І коли